Нам потрібна ціль. Чи можемо ми самі собі визначити ціль, яка не відповідає нашому культурному коду? Ні, має бути, да, ми маємо в собі, в культурному коді, в нашій інакшості знайти те, що буде цікаве і цінне іншим. І з той сказати, що ми ось цю роль беремо в світі, ми її визначаємо, але ми самі маємо ту роль визначити. І тоді, що, що найбільш сильно в українцях, чого нема в більшості інших народів, настільки потужного, що нас триста п'ятдесят років окупації не знищила? Воля, прагнення до волі, наша інакшість культурна, прагнення до волі. Чи може бути наше прагнення до волі цінне іншим, щоб ми будували баланс? Ну, якнайменше вільним країнам це цінно. Бо оці невільні, вони створюють постійну загрозу для катастрофи в усьому, ну, в усьому світі. Чим менше тих тоталітарних, тим спокійніше буде життя. Чи зникнуть війни, не знаю. Але точно в катастрофу не буде тягнути ті. Тоді для вільного світу, якщо ми допоможемо світу стати вільними, зробимо світ вільним. Це дуже цінна роль і дуже цінна позиція, з якою ми могли би з ними взаємодіяти. І ясно, що зробити світ вільним, ми не маємо йти воювати з Китаєм чи Іраком. Ми можемо дати приклад, як з країни третього світу стати країною першою, забезпечивши максимальний ступінь, ну, темп розвитку. Темп розвитку, ви пам'ятаєте, залежить від ступеню свободи. Тоді яка нам країна потрібна? Країна найбільшої свободи.